Друзі, вітаю! Пропоную вам відгадати загадку, аби дізнатися, про що ми сьогодні поговоримо. Сплелися у коло всі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український. Правильно, вінок! У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли із дуба, квіточку любистку, щоб усіх любити, у барвінку листя, аби довго жити. Чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити, а в червонім маку, що цвіте на полі, кров людей пролита у боях за волю. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Ми сьогодні з вами виготовимо квіточки для українського віночка. І нам для цього необхідний клей, ножиці, лінійка, простий олівець, серветочка та два різних кольори паперу, будь-які. Я взяла червоний та жовтий. Дивіться уважно та повторюйте дії.
Знов серденько б'ється пташкою, я шукаю щастя між зірок, в'ється хміль поміж ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок. Ожила душа обновою, барвами увінчаних лугів, квіткою я веселковою, буду для людей серед снігів. Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса, українська це краса. Ой, Вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив. Ружі цвіт калину гронами і барвінок з м'ятою сплела, мов царівна та з короною, ясним сонцем в небесах зійшла. Ожила душа обновою, барвами увінчаних лугів, квіткою я веселковою буду для людей серед снігів. Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса. Українська це краса. Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив. Ой, вінок, віночок. Ой, вінок, вінок, віночок. Ой, вінок, віночок, та стрічок струмочок, аж до пояса коса. Українська це краса. Ой, вінок, вінок, віночок, щастя і надій садочок, розмаїття почуттів, щоб мене весь світ любив.